Ще можна, чекайте, хвилинку, більшу чашку взяти.
Скажи то слово, давай. То файно получается. Мама.
Чекай, чекай.
Знімай.
Тоді менше сміття буде.
Угу.
О.
Давай.
Ну, і туди сиплете так десь, щоб була чайна ложка з вершком.
Давай, Орест, ти будеш коментувати, що я роблю.
Да.
Давай. О, починай.
Давай.
Дана, не знімай, тепер починай знімати.
Давай, давай.
Та Дана, то виріжеш чи що?
Давай! Сип. Насипаєш у чашку амоній дихромат.
Хто знає, як виглядає чайна ложка. Ой, що ще ні?
Ну, то таких ложок, як ви сиплете, буде десь 10.
Та візьми та просто насип.
Нет.
Та все, хватить.
Ну, чайна ложка вже, мабуть, тут є.
На.
Ну, ще трошки давай.
А зараз ми запалюємо спиртівку. Хто хоче запалити спиртівку?
Я хочу.
Кидаємо магнієву стружку.
Та нашу магнію. А,
І наушники запалити так.
Треба, треба, то буде краще. Ні.
так.
Що ще доливаєте? Спирту, спирт там у вас не у баночці.
Так, забираємо все із фольги. Ой.
Ну, то можна капельку спирту.
Газета.
Уже поклали магній.
Да.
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 Ну, дівчатка, магній, коли буде горіти, буде дуже світитися, так що ви дивіться, що
Тікайте, тікайте, тікайте,
Ми дуже любимо.
очі.
тікайте, тікайте, тікайте. Треба капку магнію, все, все успіє.
Ну, спирт дає лише той ефект, що то буде скорше загорітися.
Етилового спирту.
Та вам то й треба.
Ну, достатньо, вже наворожили достатньо.
Орест дуже розумний.
Ручку заберіть, бо сміття може летіти туди на ручку.
Дуже довге відео буде. Давай виключай друге, значить.
Нажми на стоп, а далі продовжуй.
Стоп, нажми. Та не буде довго.
Дивись, воно темніє.
Ну добре. О, класно.
Ну, то вже тобі давай.
Високо точно вони робили.
Таке хотіла.
А ну тихо, я зніму.
Клас! Фоткайте різко.
Ого.
Все, да?
Круто! Що, все?
Ну, тою скляною майже з паличкою, та все.
Все, да?
Обідно. Я не встигла.
Блін, ну що началося? Вже все закончило.
Виключай, добре включиш, ага.
Так, а ну не дути.
Бо воно роздувається.
А що за?
Цей порошок, що тепер тут зелений, хром 2О3, це використовують як наповнювач до пасти Гойя для поліровки ювелірних виробів.
О, кому надо?
А ми його все викидуємо, такий дорогий порошок.
А це має то це вже
Може його покривати?
Можемо його забрати.
ефект у кінці ще яскраво був.
Ну так туди ще треба компоненти, та можливо навіть і так можна полірувати. Ну та воно вже.
Який запах! Чувствуєте?
Ну та там азот виділявся і
Як рис.
Згорівший.
Загрівся.
ну, щипцями знімете, тому що чашка гаряча.
Боже.
І тоді спиртівку
Блін, воно так класно. Що робити? Ей, що мені дали?
Зніми цю чашку.
А.
зняти, тому що спиртівку треба закрити.
Затушити.
Ну.
Аплодисменти, пожалуйста. Та чесно, що ви не хлопаєте, блін, раз в житті таке увидели. Ну добре, це я один раз потом.
Обратно.
Да. Майже. А куди це треба?